Сталося те, що я передбачав до виборів і казав. Депутати позафракційні сьогодні – це золота карта Верховної Ради. Якщо ми не голосуємо, Верховна Рада не може нічого прийняти. На жаль, так сталося, що регламент, який сьогодні є в парламенті, він передбачав, що всі депутати мають бути по партійних списках, як в минулому році, пам'ятаєте? І депутатам від таким, як я, позафракційним, важче що? Важче добитися, щоби їхні закони, які вони пишуть, чи зміни до закону, ставили на чергу на голосування, бо сьогодні 2000 зареєстрованих, а політичні лідери між собою сіли і домовилися, завтра ставимо той, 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 той. Нас не запрошують. І друге – це взяти в залі взяти голос. Тобто виступити в залі. Теж важче. Бо ти там кнопку треба нажати. А комп'ютер працює так. Чим більша фракція, тим більше шансів отримати голос. І от ми разом всі жмемо, щоб комусь дати голос. Але ми зверталися до керівництва Верховної Ради, до політичних лідерів, щоб депутатам позафракційним вернули ті повноваження. Багато в нас було таких, що в нас пішли, були політичні сили, тепер назад повертаються. Ось. Нас не почули. Ми в четвер показали минулий, що це означає без нас голосувати. Ми всі стали, вийшли з залу. Ні одного закону не прийняли. На другий день в п'ятницю нас і запросили на перемовини, і слово давали. І думаю, що регламент буде змінений, або виробиться така культура в Верховній Раді, коли позафракційним депутатам будуть так само давати абсолютно всі права і повноваження по регламенту, повірте, чисто по процедурі. Тому якщо бачите, що Івахів там не часто виступає, жму кнопки постійно, комп'ютер не записує.